Вперше змагання з мотоциклетного спорту у Житомирі відбулися більше півстоліття тому. Після розпаду Радянського Союзу мотодром на Богунії перетворився на сміттєзвалище. І лише 15 років тому завдяки меценатам Геннадію Зубку, Сергію Сухомлину та іншим небайдужим нашим землякам відбулося друге народження Житомирського мотодрому.
Это уже последний мотокросс, который проходит на этом земельном участке. В этом году эта земля была подельно и выделена участникам АТО, семьям погибших, раненым ребятам, которые вернулись с АТО. Поэтому мы уже подыскали два альтернативных участка для того, чтобы ребята смогли оборудовать под трассу для мотокросса.
Під час урочистої церемонії відкриття змагань, окрім підняття державного прапора, був піднятий символічний прапор на честь воїнів 95-ї аеромобільної бригади.
Члены нашей организации, громадська организация «Боевое братерство ветеранів АТО», любят мотокросс, участвуют в нем. Более того, у нас был очень интересный случай, когда мы стояли в песках под Донецким аэропортом. Один из наших ребят восстановил абсолютно непригодный мотоцикл в полевых условиях. Это было просто замечательно.
Участь у цьогорічних змаганнях брали близько 100 спортсменів з усіх регіонів України. Наша команда була найчисельнішою.
У нас тут целые династии. Евгений Скибицкий, его сын Денис Скибицкий, Олег Липинский, мастер спорта, многократный чемпион Украины, его сын Никита, вы только что его видели. То есть целые династии, и с каждым годом все больше и больше и больше приходит спортсменов.
Ви знаєте, це, мабуть, вже в мене спосіб життя. Я понад 30 років вже займаюся цим видом спорту. І якщо мені дали б, може, друге життя, я б його прожив точнісінько так.
Переможці та призери змагань були відзначені у кожному класі двигунів.